Американський письменник Стівен Чбоскі відомий своїм підлітковим романом «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих» та його одноіменної екранізації, де автор був сценаристом. Взагалі він більше залучений в кіноіндустрію, пише сценарії тощо. Але у 2019 році письменник випустив свій другий роман, який називається «Уявний друг». І ця книжка відразу і довгий час стала бестселером і трималася бестселером New York Times і трималася досить довго в списках його. Саме про неї в оновленому виданні від видавництва «Рідна мова» ми сьогодні і поговоримо. Відразу можу сказати, що це чудова фантастика в дусі найкращих робіт Стівена Кінга. Це велика, цікава та захоплива книга, що змушує читача відчувати та викликає сильні емоції. Здається, цього більш ніж достатньо, щоб по цьому роману зняти окреме відео. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я на сервісі База від Монобанка, я є на сервісі Patreon, я є на сервісі BuyMeACoffee, а також на каналі давно вже з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі, разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, семирічний хлопчик Крістофер Ріс та його мати Кейт тікають від останнього бойфренда мами, який її бив. Вони приїжджають в маленьке, закрите з усіх сторін лісом містечко Мілгроув, що у штаті Пенсільванія. Це класична американська тиха провінція, де люди живуть однією великою громадою, підтримують одне одного, але в кожного свої проблеми та скелети в шафі. Кейт знаходить роботу в місцевому пансіонаті, а Крістофер йде до школи, де отримує як нових друзів, так і ворогів. В хлопчика дислексія, тобто йому важко вчитися загалом і особливо важко читати. Одного дня, коли мама Крістофера трохи запізнюється з роботи, щоб забрати хлопця після школи, він заходить до лісу поруч та зникає на 6 днів. Пізніше, коли хлопця знаходять його випадково на дорозі, той нічого не пам'ятає, що з ним трапилося, але дислексія зникає, а в голові хлопця з'являються не тільки нові знання та думки, але й розуміння людей та їхніх думок і тощо. А ще в Крістофера з'являється новий уявний друг, що просить його побудувати, дуже срочно побудувати хату на дереві і в лісі. Мовляв, від цього залежить доля світу. І Крістофер починає будувати. Як бачите, уявний друг Стівена Чбоскі починається як типова історія від Стівена Кінга, про що я казав вище. Хлопчик та його мама, без батька, маленьке американське містечко зі своїми таємницями та багатьма героями, з якими нас обов'язково познайомлять і будуть розказувати про них детально.
А тут ще коїться щось дивне та паранормальне, щось фантастичне, химерне та лякливе. З одного боку, я не хотів би розвішувати ярлики та згадувати пана Кінга, але з іншого, це реально дуже, ну просто так і є, це дуже схоже на романи Короля жахів, причому його найкращі романи, я би так сказав. То чому я не можу про це сказати відразу? Це реально Стівен Кінг, тільки прокращений, знову ж таки, на мою думку, і проапгрейджений. Тільки роман «Уявний друг» випромінює більше емоцій, тут розлогіші описи та деталізована розповідь про багатьох героїв. Але, о диво, попри усі ці уточнення та деталі, книга читається бадьоро та з цікавістю. Знаєте, немає оцієї кінгівської довгого початку, це розмусолювання, це все повільно, так. Тобто тут теж є оця експозиція, цей початок і дуже великі такі довгі знайомства із головними персонажами, з їх подіями, якщо відбувається в їх житті, і з іншими персонажами в цьому новому містечку, але все це так виписано прикольно, так подано, що це читається дуже цікаво і бадьоро. Стівен Чбоскі досяг цього короткими главами та яскравим описом. А ще він чудово розуміє людей та їх емоції, тому створює цікавих другорядних героїв, за якими не нудно слідкувати. Також це стосується Крістофера та його мами. Вони та деякі інші важливі для сюжету персонажі об'ємні та дуже швидко налагоджують контакт з читачем, викликаючи максимальну емпатію. Письменник також вміє створити саспенс та навести шороху на героїв, а з ними і на читача. Буквально на рівному місці. Спочатку здається, що Крістофер божевільний, далі ми бачимо, що його трансформацію героя та саму історію у щось глибше та фантастичніше. А на позначці десь 80% роману сюжет круто міняє напрямок і викидає дуже несподіваний твіст та стає фактично ще глибшим і ще об'ємнішим за своїм задумом. Якщо ж казати про загальну стилістику роману, то для ще кращого розуміння уявного друга можна порівняти його із серіалом «Дивні дива». Бо цей проєкт однозначно надихався естетикою 80-х років та творами Стівена Кінга. Мені здається, брати Даффери, творці цього серіалу, не раз, не два і не 10 разів казали, що це надихання Кінгом і багатьма іншими елементами попкультурними цієї епохи, але Кінг там був, творчість Кінга була одною з головних. Ну і, в принципі, це ж робить у своєму романі і Стівен Чбоскі. Тільки під, здається, знайомою такою кінгівською обгорткою на читача чекає багатошарова історія про материнство та любов батьків до дітей та дітей до батьків. Також однією з головних тем, яка проходить крізь твір товстою, не тонкою, а саме товстою червоною лінією, є релігія та християнство. Стівен Чбоскі однозначно має талант оповідача, бо зміг написати роман на 704 сторінки, І, ну, це тут 704, а це оновлення видання. А є видання ще до цього, минуле, і там було 900, якщо не помиляюсь, сторінок, і там був більший такий шрифт. А тут вони змогли, ну, відносно його скоротити, скажімо так, візуально. І весь цей роман, весь цей час, всей цей об'єм письменник вміє тримати напругу і зацікавлювати читача. Але я неодноразово читав і чув, що деякі читачі вважають оповідь затягнутою в кінці цього роману. Я з цим, ну, не зовсім згоден, хоча я погоджуюся, що там деякі були повтори, які можна було трошки скоротити. Там були стилістичні моменти, коли він писав про деяких персонажів по декілька разів, і там були там то чи сни, чи їх там якісь видіння, і вони були схожі, і повторювалися, і це можна було скоротити. Ну, він би, ну, став би він на 50, там, 30 сторінок менше, так. Але він навмисно ж це робив, розумієте? Він це накручував саспенс, він наганяв оцього напруги, оцієї жаху, оцього, вони в цьому крутилися, вони в цьому були, і це було потрібно. Ну, наскільки я це розумію, так я це сприйняв. Тому, ну, було б це трохи коротше, нічого б це не дало поганого, але супер кращого теж, мені здається, це знову ж таки, на мою думку, не стало б від цього. Тому, ну, знову ж таки, у кожного своя думка. Моя думка така. Також у відгуках на уявного друга часто проскакують невдоволення надмірним моралізаторством автора. Ось там то релігія, то батьківство, то діти, то там якісь насилля, то якісь секрети і, типу, на позір все гарно, а насправді в сім'ях там в американському суспільстві все погано, проблеми і так далі, і так далі, і так далі. Ну, звичайно, я не погоджуюся з тим, що взагалі це моралізаторство. Це просто проблеми, певний пул проблем, певний, скажімо так, глибина, ніша, тема, теми, яких торкається автор і яких він згадує в своєму романі. Це нормально, бо той же Стівен Кінг, знову ж таки, з яким ми порівняємо, ну, мені здається, по роману Стівена Кінга відразу зрозуміло як його ставлення до світу, його ставлення до політики, до конкретних політиків. Як, наприклад, що він там не полюбляє Трампа, і це видно в його романах, через його персонажів, і там видно його ставлення до певних речей, до певних подій і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, звичайно, письменник через свої книжки транслює всесвіт, свої думки, сам себе і якісь несе свою особисту пропаганду чогось. Це, ну, логічно. Звичайно, це є в книзі Стівена Чбоскі. Ну, а як інакше? Це книга автора, де автор висловлює свої думки і пропускає їх через себе, через цей сюжет і доносить до нас з вами, до читачів. Це нормально. І ніяким моралізаторством я би це не назвав. Моралізаторство – це коли людина якби типу вчить тебе, ось там погано, і він прямо тобі так каже, прямо от так от, це прямо видно. Так, це є іноді в книжках. Але тут Саме моралізаторства нема, і я з цим категорично не згодний, знову ж таки. Якщо у вас інша думка, будь ласка, і ви читали, і ви це помітили, будь ласка, напишіть в коментарях, давайте якісь приклади, і ми з вами обов'язково про це поговоримо, буде дуже цікаво. Мені подобається, що в книзі показана оця надсильна любов батьків до дітей, яка може буквально все. Мені, як батьку, це дуже знайоме, і я часто ловив себе на думці, що я от порівнював свого сина Даню, з якому зараз теж 7 років, з Крістофером. А Крістофера я порівнював зі своїм сином. І виходить, що я співпереживав йому сильніше саме через те, що я батько, що в мене так само син такого самого віку, і є певні речі, які описуються в цій книжці, які перегукуються з мною, з моїм життям і всім іншим. Ну і в кінці кінців я теж колись був хлопчиком, якому було 7 років, в мене теж були свої переживання, свої страхи, проблеми, якийсь травматичний досвід, і це все теж перегукується, і це з цим всім теж автор дуже чіпляє. І це мені дуже сподобалося. Це частково особиста, так, особисті речі, але це дуже круто насправді. Це створює максимально крутий зв'язок, максимально плотний зв'язок читача і книжки. От так. На фоні надприродних та фантастичних подій автор вибудовує просту та знайому історію, в якій діти постають перед великими труднощами, а батьки їм допомагають та просто хочуть захистити своїх дітей від страждань. Це так знайомо і життєво, що чіпляє майже кожного. І про це саме я й говорив. Саме ж оновлення видання роману «Уявний друг» зроблено якісно та привертає увагу. Мені сподобалася картинка на обкладинці, що дуже точно передає суть подій. Також тут приємний та на дотик жовтавий папір та трохи зменшений шрифт, бо роман дуже великий, тому таким чином його намагалися зробити меншим. Лясе, на жаль, немає. Отже, роман «Уявний друг» Стівена Чбоскі – одна із найкращих книг, яку я читав останнім часом. Це багатошарова історія про дітей та батьків, про таємниці та людяність, про психологічні травми, які впливають на життя людей, що їх створюють. Це ефектна, фантастична пригода, це жахастик та горор. Це схоже на романи Стівена Кінга, тільки краще, більше та яскравіше. Проте якраз для когось великий об'єм та події у фіналі можуть здатися трохи затягнутими, а хтось побачить в закладених автором сенсах багато моралізаторства. В будь-якому разі, якщо вам подобаються твори короля жахів, якщо ви фанатієте від історії а-ля серіал «Дивні дива», якщо вам подобається надприродне та лячне в маленьких американських містечках, то ця книга точно для вас. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що поширюєте це відео та пишете розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Ну, а ми з вами побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.